Колоритний, патріотичний та комфортний. Таким ось цей дворик став після толоки, яку ініціював керівник інспекції з питань захисту прав споживачів у Тернопільській області Олег Федорців.
Спільними зусиллями за ініціативи начальника інспекції проведено таку невелику толоку даного дворику. Працівниками привезено більше 50 насаджень беріз, більше 30 насаджень ялинок. Все це на це не використовувалися ні бюджетні кошти, ніхто не допомагав. Все це було за власним бажанням працівників інспекції.
Крім ялинок та беріз, у дворі посадили вербу та калину. Символічно, як у давні часи, перев'язали жовто-блакитною стрічкою. Елементом декору став і тризуб, засаджений ялинками, а ще вишні та клени. Зелених насаджень тут десятки, що корисно й для здоров'я місцевих мешканців та працівників. Запорукою спокою, миру та затишку в народі вважають присутність лелеки на подвір'ї. Тому і у цьому дворі облаштували гніздо та поселили поки що не справжнього лелеку. Є на території незвичайне дерево бажань.
Також за ініціативи начальника інспекції створено дерево бажань, де кожна, скажімо, чи закохана пара, чи просто люди можуть загадати бажання, зав'язати стрічечку. Створено також і тризуб з ялинок. Спочатку це все створено руками працівниками інспекції. Створювалося спочатку тризуб у формі ялинок, пізніше обводились контури, це все за допомогою працівників і жителів будинку.
Клумби засипали декоративними камінцями та тирсою, насадили квітів, посіяли траву. Окрім клумб, є місце для відпочинку. Тут облаштували лавочки та пофарбували їх в жовто-блакитний колір. Мешканці та відвідувачі у захваті переконані, це хороший приклад для інших тернополян та організацій міста.
Ми дуже їм за це благодарні, бо такого двора, як в нас, немає. Не взяли з нас ні копійки, ще нам навіть придали краски, щоб ми покрасили забор цей. Мені саме лучше подобається тризуб і анютині глазки квітки, і берізки. Ну, все подобається, щоб не подобалося, то такого немає.
Тернополянка Оксана Іванівна проходила повз і зупинилась мимоволі. Жінка каже, такої краси у місті небагато.
Хороша лавочка, приємно посидіти, помилуватися красою. Все залежить від мешканців, від людей, які живуть. А що тут взялися за це, це їм великий плюс.
В інспекції й далі прикладатимуть максимум зусиль для піднесення патріотизму, шанобливого ставлення до природи та національних символів, гуртування мешканців заради доброї та корисної справи. Бо Європа, кажуть відвідувачі, починається не з президентських візитів чи футбольних суперчемпіонатів, а саме з таких невеличких досягнень.